Доброго дня, вітання вам з Флориди. І в цьому відео я хочу розглянути та порівняти такі слова, як who, which та that у ролі relative pronoun або відносного займенника. Інформації в інтернеті на цю тему, звісно, досить багато, але якщо ви порівняєте кілька джерел, то ви можете зустріти різні правила, які будуть суперечити одне одному. Тому я вирішила зібрати всі ці правила докупи, розбити їх на три рівні складності та розглянути. Якщо вам не цікаво слухати про всі три рівні та іншу додаткову інформацію, відео розбите на глави, та в описі під ним є посилання, щоб ви могли пропустити те, що вам не цікаво. І отже, давайте перейдемо до relative pronoun або відносних займенників. І почнемо ми, певно, з того, що поговоримо про те, що таке relative clause або відносні речення. Відносні речення – це такий вид підрядних речень, які описують або загалом надають більше інформації про іменник або займенник в основному реченні. Відповідно, relative pronoun або відносний займенник – це займенник, який порівнює ось це відносне речення з головним реченням. Давайте розглянемо приклад. I don't like the man who lives next door. Мені не подобається чоловік, який живе по сусідству. I don't like the man – це головне речення. А речення who lives next door надає нам додаткову інформацію про іменник чоловік. Тобто воно дає нам зрозуміти, який саме чоловік мені не подобається. Це і є відносне речення, і займенник who пов'язує в нас ось це відносне речення з головним реченням, і тому називається відносним займенником. Але, як ви могли здогадатись, who – це не єдиний відносний займенник. Ми розглянемо три найпоширеніших, але є і інші. Тож, що стосується правил, які допоможуть нам обирати потрібний відносний займенник. І перша категорія складності, тут варто зазначити, звісно, що ось ці категорії складності придумала я сама, тому в якихось підручниках або правилах ви в такому вигляді це не зустрінете. Якщо ви хочете просте правило, в двох словах, найпростіший варіант, що ж вам обрати? Ми використовуємо who, якщо мова йде про людей, як в вище наведеному прикладі I don't like the man who lives next door. Ми також можемо використовувати who для домашніх улюбленців, тобто тваринок, які виділяються особисто, які мають своє ім'я, але це не обов'язково. Для всього іншого ми використовуємо займенник which. I enjoyed reading the book which you recommended. Мені сподобалось читати книгу, яку ти порадила, або мені сподобалась книга, яку ти порадила. Якщо ж ви хочете мати трішечки ширші знання з цієї теми, вміти також вживати that, то тоді ходімо на другий рівень складності. Насправді, правила цього рівня – це саме ті правила, які викладаються для більшості учнів англійської як іноземної мови, Також загалом цим правилам слідує більшість native спікерів в звичайному спілкуванні. Але перш ніж ми перейдемо до самого правила, який займенник обрати, нам треба поговорити про те, що цих самих relative clause, відносних речень, буває два типи: defining та non-defining, або визначальні та невизначальні. І відрізняються вони тим, наскільки важливою для нас є інформація, яка подається в цьому підрядному реченні. Якщо без цієї інформації ми не зможемо зрозуміти, про кого йдеться мова, то це речення є визначальним. Якщо пам'ятаєте, у прикладі, який я наводила раніше, I don't like the man who lives next door. Якщо ми викинемо who lives next door, то ми отримаємо просто I don't like the man. І ми гадки не маємо, про якого чоловіка йдеться мова. Тому в даному випадку речення who lives next door є визначальним. А ось якщо я скажу My husband, who's very smart, works in IT, і ми викинемо підрядне речення who's very smart, то ми отримаємо My husband works in IT. Ми і так розуміємо, про кого йдеться мова. Тому ось це підрядне речення who's very smart, воно не є для нас необхідним, воно просто надає нам додаткову інформацію. І це буде non-defining або невизначальний тип відносного речення. І тепер, маючи цю інформацію на озброєнні, повертаємося до нашого that. На другому рівні складності ми можемо використовувати that в любих визначальних реченнях, незалежно від того, чи йдеться мова про людей, чи йдеться мова про предмети інших істот і так далі. Тобто я можу сказати The man that lives next door is very nice. Тому що якщо я приберу ось це that lives next door, я знову ж таки не знаю, про якого чоловіка йдеться мова. Але в тому минулому прикладі з моїм чоловіком, де я говорила My husband, who's very smart, works in IT, тут я that використовувати не можу, лише who. Так само про предмети. У прикладі з книгою, який я наводила раніше, я можу використати that. I enjoyed reading the book that you recommended. Тому що якщо ми викинемо that you recommended, то ми не знаємо, про яку книгу йдеться мова. Тобто це речення є визначальним, ми можемо використати that. Але якщо я скажу I'm happy with our car, which we bought a year ago, я задоволена нашою машиною, яку ми придбали рік назад.
То тут, якщо ми викидаємо фразу "which we bought a year ago" і в нас залишається "I'm happy with our car", ми все одно розуміємо, про яку машину йдеться мова. Хіба що якби в мене їх було 10, але машина в мене одна, тобто ми знаємо, я говорю про мою машину. Тобто це речення не є визначальним, і я можу використати лише which. Тобто підсумовуємо другий рівень складності. Ми можемо використовувати who для людей у визначальних або невизначальних реченнях. Ми можемо використовувати which для інших істот та предметів і так далі у визначальних або невизначальних реченнях. Ми також можемо використовувати that в любих визначальних реченнях і стосовно людей, і стосовно нелюдей. І що, певно, варто було б зазначити раніше, якщо мова йдеться про визначальні речення, то, на відміну від підрядних речень в українській мові, в англійській мові вони не виділяються на письмі комами. Ми виділяємо комами лише невизначальні речення, тобто лише речення, інформація в яких не є для нас необхідною, а є просто додатковою. Тепер переходимо до третього поглибленого рівня. Правила цього рівня здебільшого зустрічаються в стилістичних порадниках з граматики англійської мови, особливо в американських. Я не є великим прихильником цих правил і сама не завжди ними користуюсь, тому що насправді ці правила не є, так би мовити, живими. Це не те, як розмовляє більшість native спікерів. А якщо скажемо про те, що просто дуже багато native спікерів робить помилки, то нам також треба буде сказати, що більшість творів класичної літератури англійської мови мають ці ж самі помилки. Але, тим не менш, на більш офіційному рівні бесіди, або якщо ви будете писати якісь роботи, або якщо вам просто цікаво, то, можливо, варто ознайомитись із цими правилами. Згідно поглиблених правил, ми маємо таку ситуацію. Коли мова йде про людей, ми використовуємо лише who, незалежно від того, чи речення є визначальним чи невизначальним, використання that для людей забороняється. Також, якщо раніше ми використовували who для домашніх улюбленців, то певні стилістичні порадники забороняють і це. Домашні улюбленці йдуть разом з іншими тваринами та істотами. Тепер, що стосується нелюдей. Якщо ми маємо визначальне речення, то ми використовуємо лише that. А якщо ми маємо невизначальне речення, то ми використовуємо лише which. Тобто на поглибленому рівні ми маємо три категорії і не маємо варіативності, що і коли застосовувати. Люди лише who, Не люди, лише that для визначальних речень та лише which для невизначальних речень. Ну що ж, дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисна або хоча б цікавою. Якщо у вас є додаткові запитання, обов'язково пишіть їх в коментарях. На все добре та до наступних зустрічей!